Чи проявиться задумана людина? Дивимось на, за допомогою таро. Чи проявиться задумана людина? О, дивіться, це паж, паж мечу. Ну, тобто, щось нове точно починається. Але це нове, бачите, яка золота красива карта. І, да, це таро Вісконті Сфорца. Це прамати, прабатько, вообще всіх таро. Тому це, понімаєте, це успіх, але успіх, який досягається якимись новими шляха, шляхами. Тобто ця людина, вона шукає нові шляхи до вас, скажімо так. Вісімка келихів. Ну це дійсно, бачите, вони тут без картинок келихи. Да, я потім розкажу історію таро, так що підписуйтесь, буде цікаво. А, розумієте, вісімка келихів, вона дає можливість на дорогу. Ну, тобто ця людина, вона хоче повернутися, але наразі їй вкрай щось заважає. Що саме заважає? Заважає якась королева кубків, яка має на цю людину зуб. Тобто на цю людину можна сказати, що її долею зараз вправляє якась жінка. Добре чи погано вправляє взагалі? Дев'ятка келихів, собі хоче вигоду якусь знайти ця жінка за допомогою вашої людини, за яку ви, як так скажемо, тобто ця людина затримується, тому що якась жінка навела якісь пути, понімаєте, да. Можливо, чари якісь, а можливо, просто пішла і щось там наказала комусь, можливо, замовлення якесь у когось зробила за дев'яткою келихів точно. Мається на увазі, якусь чорну справу задумала. І та людина, за яку ви запитуєте, вона намагається зробити щось, але в неї зараз погано це вдається. Тому вона намагається проявитися у вашому житті. Давайте все ж таки глянемо, чи вдасться. П'ятірка келихів. Ну, поки що ні. Поки що ні. Хоча дрібний аркан доволі, ну, мається на увазі від п'яти тижнів до п'яти місяців може зайняти вирішення цього питання. Тобто це не, розумієте, тут така справа, якщо ви за військових запитуєте, то тут мова йдеться за те, що вони, ну, самі собі наразі не належать. І ця дама, мається на увазі, розумієте, це може бути війна. А якщо ви кажете за якусь побутову справу, то так само, просто поки що не на часі, поки що треба підзбирати сили якісь, а вийде? А вийде трійка келихів, звичайно вийде. Понімаєте, дуже багато, дивіться, скільки келихів в мене. Це емоції, це почуття, це оця дівчинка, тьотінька оця, вона або позаздрила, або приревнувала, або мстива особа якась. Вона хоче, дуже сильно хоче напакостити тій людині, за яку ви запитуєте. Їй це вдається поки що, але пройде час, як то кажуть, ну п'ять місяців, п'ять тижнів, я вже сказала, це найбільше місяців, і все стане на круги своя. Тобто ця людина проявиться, але з часом.